Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про повноцінний макіяж, можна сказати, святковий макіяж, тому що сьогодні свято, сьогодні 8 березня, день усіх жінок, день весни. Звісно ж, цим святом я хочу привітати усіх жінок, побажати вам щастя, здоров'я, безмежного кохання, всього самого найкращого, побільше посміхатись, не хворіти, радіти кожному дню. Ну і, звісно, всім нам бажаю скорішої перемоги, мирного неба і всього самого-самого найкращого. Ну а поки що я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, беріть собі щось попити. Ну а я буду починати. Ну що ж, давайте починати. Відразу скажу, що сьогоднішній макіяж буде надзвичайно швидкий, надзвичайно легкий, нічого складного. Буду використовувати продукти, якими вже давно користуюсь, щоб швидше створити свій макіяж. Все тому, що часу дуже мало. А сьогодні я з чоловіком іду святкувати 8 березня, тому повинна дуже швидко зібратись. Ну і давайте менше говорити і швидше фарбуватись. Звісно, свій макіяж я розпочинаю з тонального засобу. Сьогодні вирішила обрати ось такий тональний мус від бренду Essence. У мене у відтіночку 04, 16 грамів продукту. У мене є на нього тест-драйв на каналі, посилання залишу внизу в описі. А що хочу сказати, подобається покриття, подобається фініш, подобається стійкість, і моя шкіра відчуває себе з цим тоном просто чудово, тому сьогодні будемо використовувати саме його. Якщо чесно, цей продукт можна наносити пензлем, можна наносити спонжем, в принципі, чим вам зручно, але останнім часом я наношу його просто пальчиками. Власне, ось так набираю і наношу. Ну, сьогодні можна, звісно, взяти пензлик, щоб це було набагато швидше, але в повсякденному житті спокійно можу нафарбуватись пальцями. Ну що ж, з тональним засобом я повністю закінчила. Власне, ось такий фініш у нас виходить. Повністю перекриті всі мої почервоніння, повністю вирівняний тон обличчя, але при цьому покриття більш якесь таке легке, не щільне, можливо, приблизно схоже на середнє покриття, але, на мій погляд, більш легке. Дуже подобається, що в цього продукта матовий фініш, і мені навіть не потрібно використовувати пудру, і це прямо дуже круто.
Скажімо так, це дуже сильно економить мій час. Наступним етапом зазвичай я фарбую брови, але зараз хочу відразу перейти до контурингу. У мене багато палеток, багато всяких засобів для скульптурування обличчя, але вирішила зекономити свій час і взяти палетку, яка відразу дасть мені всі три продукти. Це ось така старенька моя палетка від Eveline у відтіночку 01. Тут досить хороші продукти, вони якісні. Ось такий відтінок бронзера, рум'ян і хайлайтера. В принципі, між собою ці кольори дуже добре поєднуються, в макіяжі виглядає гармонійно. Тому сьогодні фарбуємось саме цією палеткою. Беру великий скошений пензлик, набираю відразу бронзер і наношу. Так, ну і з скульптором я також закінчила, в принципі, виглядає досить добре. Можна тепер переходити до рум'ян. Беру круглий великий пензлик, ось так набираю, звісно, трішки струшую, а потім наношу на обличчя. Так, ну, з рум'янами я начебто також закінчила. Ну, виглядає начебто непогано. До речі, у мене на вікні голуби воркують. Це так мило. Знаєте, 8 березня – це таке свято ніби і весни, і кохання, і квіточків, і чогось ось такого, не знаю, весняного, красивого, жіночного. Ну, от в мене 8 березня асоціюється саме з такими от відчуттями. Не знаю чому, але якось так. Настав час хайлайтера, набираємо його. Давайте відразу на кінчик носика. Трішечки ось сюди мені подобається останнім часом. Ну, начебто із хайлайтером я також закінчила. А цей хайлайтер досить такий ніжний, його на шкірі не так сильно помітно, він якось так, знаєте, сяє, але дуже делікатно. В принципі, мені це подобається. І мені здається, що в сьогоднішньому макіяжі це прямо такий безпроіграшний варіант. І я думаю, що зараз якраз саме час оформити мої брови. Не буду обирати якісь складні продукти, візьму те, чим мені максимально швидко вдасться нафарбувати свої брови. І це ось така помадка для брів. Також цю помадку можна використовувати для очей, щоб намалювати стрілки.
Це китайський бренд Focallure, досить цікавий продукт, у мене у відтіночку 02. Брови, звісно, з неї виходять трішки темнуваті, але якщо добре розтушувати або набрати на пензлик зовсім трошки, то тоді виходить досить гарний відтінок. Свої брови я завжди малюю за допомогою такого гостренького, добре такого загостреного пензлика. І, в принципі, мені цього вистачає. До речі, стійкість у цього продукта прямо супер. Ну, власне, якось ось так у мене вийшло. Досить інтенсивний колір, досить інтенсивна така форма. Не знаю, щось, напевно, я трішки перестаралась. Ну, нічого, буде як буде. А зараз я дофарбую свою другу бровочку і повернусь до вас. Так, відкладаємо нашу помадку. Ну, дивіться, брови вийшли ось такі, можливо, трішки щось не зовсім симетрично, надзвичайно інтенсивно, але нічого. Подивимось, як це все буде виглядати уже в кінці мого макіяжу. Тому будемо швидко фарбувати очі. Спочатку потрібно нанести консилер, який буде слугувати базою під тіні. Беру свій улюблений консилер, ось такий від Eveline, у мене у відтіночку 08 Porcelain. Для макіяжу очей я вирішила обрати ось таку палетку, також від бренду Essence. Це така базова проста палетка, світленькі кольори, нічого такого особливого, але мені ці тіні подобаються. Вони виглядають начебто просто, але дуже симпатично і стійкість у них також непогана, тому будемо фарбуватись ними. Беру пухнастий пензлик і набираю ось такий третій відтіночок, ним ми будемо фіксувати наш консилер. Далі я хочу обрати ось такий сіренький, ну такий світло-сірий колір. Ми його будемо використовувати в складку. Для затемнення складки, я думаю, цей колір повинен підходити добре. Наносимо. До речі, якусь чітку форму я вимальовувати не буду. Як ви бачите, я ось сюди навіть нічого не приклеювала, щоб робити якусь форму. Буду фарбуватись, ну, так, як вийде, знаєте, сильно не буду на це звертати уваги, адже чоловік мене любить будь-якою, навіть якщо у мене десь щось <laughs> криво буде нафарбованим. Тому фарбуємось, ну, скажімо так, простіше.
Ну, я начебто закінчила з цим кольором, ось так от виглядає. В принципі, досить гарний відтінок під колір складки, мені здається, прямо супер підходить. Ну, такий і не теплий цей відтінок, і не занадто холодний, щось ось таке середнє, в принципі, виглядає чудово. Тепер будемо затемнювати зовнішній вуголочок. Для цієї цілі беремо самий темний цей відтінок. Головне зараз не наставити якихось таких страшних плям, тому що буде потім дуже важко розтушувати. Ось так ставимо крапочку і тушуємо на місці, а потім трішки будемо витягувати до висків. Ну, якщо чесно, я думала, що цей відтінок буде набагато темнішим. Ну, а так візуально він виглядає просто чудово. Залишками з пензлика проходимось по нижньому повіку. Далі пропоную переходити до сяючого відтінка, і я, напевно, оберу ось такий колір, він ніби такий золотистий. Буду наносити саме його. Ось так гарно він виглядає. Ну, в принципі, досить красивий колір. Переносити буду прямо пальчиком. Ну, ви знаєте, виглядає начебто просто, але щось в цьому макіяжі є. Нібито і ніжно, і повсякденно, але водночас і святково. Ну, якось ось так. Досить гарний такий варіант, знаєте, коли не знаєш, як нафарбуватись, ось такі кольори універсальні, прямо ідеальний варіант. Не занадто яскраво і не занадто нудно, щось ось таке цікавеньке. Але у мене є продукт, яким я можу трішечки додати акценту в своєму макіяжі. І це ось такий продукт від бренду Focallure. Це рідкі тіні у вигляді глітеру. Хочу їх трішечки додати і створити більш якийсь такий святковий макіяж. Напевно, нанесу на руку, ось так виглядає. Візьму тоненький пензлик маленький, ось такий. І буду набирати з руки і переносити на очі.
Ну, власне, ось так виглядає красиво. Я поки що відкривати очі не буду. Хочу, щоб ось так гарно все застило, щоб не було ось тут ніяких таких прогалин, щоб усе лежало досить рівномірно і красиво. Почекаю, напевно, одну-дві хвилинки, мені здається, що цього буде достатньо. Тіні начебто застигли, виглядають дуже гарно, але коли <laughs> роблю ось так, відчуття, що ось тут ніби стягує шкіру. Виглядає трішки не дуже симпатично, коли так робиш, ніби як підсушує шкіру і стягує. Але, ну, не знаю, візуально, в принципі, виглядає симпатично. Можливо, ці дискомфортні відчуття скоро пройдуть, буде видно. Поки що пропоную оформити нижні повіки, додавши туди ось такий стійкий каял від ламель у відтіночку 406. Так, він всерединці виглядає ось так. Зараз покажу вам колір, ось такий бордово-коричневий. Я його буду наносити відразу на очі і розтушовувати за допомогою пензлика. Головне нанести не занадто багато. Ну, дивіться, ось тут є олівець, тут нема. Ну, різниця, ну, як на мене, очевидна. Звісно, цей варіант виглядає більш виразним, насиченим, інтенсивнішим. Ну, не знаю, мені так просто більше подобається. З олівчиком я повністю закінчила, тому прибираю його в сторону і переходимо до оформлення моїх вій. Туш сьогодні я вирішила обрати ось таку від Maybelline, вона мені дуже подобається. До речі, вона у мене дуже давно і вона ще досить така волога, абсолютно не засохла. І її там ще дуже багато. Не знаю, як так, я дуже здивована цьому. Навіть якщо ця туш, ну, для когось, скажімо так, дорогувата, то можна думати про те, що її вистачає реально більше, ніж на півроку. І це така досить хороша інвестиція, тому що вії з нею виходять дуже гарні, красиві, до того ж вона стійка, і фарбуватись нею приємно, і зручно, навіть не дивлячись на те, що щіточка тут ось така і не силіконова. Все рівно туш ця досить класна, тому коли вона закінчиться, потрібно буде іще раз її придбати, тому що вона дійсно хороша, за свої гроші прямо супер.
Ось так виглядає туш в один шар, досить гарний результат, але я буду наносити в два шари. З макіяжем очей я повністю закінчила. Переходимо тепер до оформлення моїх губ, тому що повноцінний макіяж у нас, в принципі, вже готовий. Для губ я вирішила обрати ось таке комбо із двох продуктів. Це ось такий олівець від Colour Intense. Це у мене у відтіночку 06 під назвою Nude і ось така матова помада від Ламель у відтіночку 403. Мені подобається ці два продукти поєднувати між собою. Тому переходимо до олівчика. Олівчиком я наведу контур і трішечки зайду всередину губ, а поверх уже нанесу матову помаду. Ось так от виглядає тільки олівець. Ну, як ви бачите, я його так багатенько нанесла. Тепер переходимо до помади. У помади дуже гарний колір, він мені прямо дуже сильно подобається. З помадою я також закінчила. Власне, ось так виглядає. Мені здається, що виглядає чудово. Ну що ж, пропоную вблизу роздивитись на мій макіяж.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you.
Власне, ось такий макіяж у мене вийшов. Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Бусюнічка передає вам вітання з 8 березня. Бажає всього найкращого, так, Буся? Буся трішки щось незадоволена. Смачно поїла і чомусь незадоволена, так, Бусюня? <laughs> Що з настроєм?
Мало було їжі чи достатньо, Буська? І ще хочеш їсти? Ну, зараз я тебе ще погодую. Ну, чого ти така надута, кицюня? Ну, ти чого, Буся, ти спать хочеш? Все, ти вже не злишся на мене, так? Ти вже добра киця. Буся, ти вже добра кицюня? Все, з настроєм все добре? О, які лапки у нас гарні, так? Вже ми ліземо до камери, туди, куди не потрібно лізти, так, Буся? Ти моя кицюня.
Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас цікавим, можливо, навіть інформативним. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram, не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!